Всім привіт! Мене звати Микола Бєляков, я анестезіолог медичного дому "Odrex". Хочу розвіяти декілька міфів стосовно наркозу. Хоча ця тема доволі вивчена, існує велика кількість міфів. Тож, поїхали. Під час операції ми контролюємо всі вітальні функції: це артеріальний тиск, ЧСС та пульсоксиметрію, а також ще декілька показників за призначенням по тяжкості операції. Якщо під час наркозу виникає якась ситуація нестандартна, то ми використовуємо додатковий моніторинг та призначаємо препарати для корекції цієї ситуації. Якщо 20 років тому можна було почути фразу "пацієнт не перенесе наркоз", то зараз ми маємо великий досвід роботи з літніми пацієнтами та з пацієнтами з різними патологіями. Тож, якщо ви почули фразу "вам не можна анестезію", зверніться за другою думкою. Існує таке поняття, як глибина сну, яку ми вимірюємо для того, щоб збільшити або зменшити дозування препаратів під час анестезії. Для кожної операції та для кожного хірургічного втручання є свій рівень анестезії, та ми його контролюємо за допомогою моніторингу болю та сну. Точно можете не переживати, що ви прокинетеся під час наркозу. Під час довготривалих втручань та великої анестезії у пацієнтів літнього віку спостерігається порушення когнітивної функції та порушення свідомості, але ці явища тимчасові. А в молодих пацієнтів все проходить більш гладкіше та просипання є добрим. Галюцинації після наркозу можуть виникнути, але це рідкісний ефект. Він з'являється після певних препаратів або у пацієнтів з психічними розладами. Ці стани тимчасові. Насправді анестезію підбирають індивідуально та для різної операції є свій підхід. Ми використовуємо зазвичай комбіновану анестезію, це загальна та регіонарна анестезія для знеболення розрізів на шкірі під час абдомінальних втручань або судинних. Опіоїдні препарати, які ми використовуємо в операційній, є короткотривалими та діють на певні рецептори. Також вони дуже швидко виводяться з організму через печінку або нирки. До того ж, іноді ми використовуємо безопіоїдну анестезію. Наша головна мета як анестезіологів – це безпека пацієнта. Якщо у вас залишилися питання, пишіть в коментарі.